Привітульки, креветульки! У, крабіку, а що це ти Switch припхав? Ти ще будеш грати Switch. Та ні, тобі його жалко, кажеш? Що, тобі хтось сказав, що час свіча вже минув, але чи не зарано ми вже копаємо йому коралову могилу на дні океану? Чи насправді Switch 2 вже здолав оригінал? Чи поки що не треба скидати старого доброго друга з каменя слави? Давай візьмемо першу Зельду, знов візьмемо першу Зельду, але на Switch 2. І подивимось, чи варто воно того за свої грошенята. Switch 2, а також зовсім трохи прибамбасів до Switch 2 сьогодні на обзорі у нас на каналі. Тож не забудьте підписатись, заздалегідь поставити клешню вгору і пірнаємо дивитись, що там до Switch 2. Швиденько перебираю коробки геть і буду починати розпаковку. Спочатку подивимось на переноску. В комплекті до чохольчика йшла захисна плівочка. Це непогано, навіть дуже непогано, якісно і гарно, але я не розумію, чому не надати таку захисну плівочку до самого свіча. Ну, ладно. Коробка виглядає дуже непогано, якість гарна, може таки трохи бракує маленьких таких кармашків саме для картриджів. Але це дрібниці. Ладно, все, я зрозумів, давай розпаковувати Switch. Прибамбасики можна і після нього. Він же ж буде поцікавіше. Ну, ось коробас, лежать зверху два джойкони і сам Switch 2. Джойкончики, ось, бачите, порівняння за розміром трошки більші. Давайте навіть спробую порівняти розмір лінійкою. Бачите, ось так і десь цей трохи більше, не набагато. І сам Switch, він прийшов заряджений відсотків десь на 60. Начебто випадково помилюсь і вставлю джойкони невірно. Не вмикається. Окей, щось розуміє, ставлю джойкони нормально. І все почало працювати. Ну, раз порівняння, то я дістану і покладу поряд перший Switch, OLED-версію, і спробуємо подивитись, коли вони стоять один біля одного. Я навіть візьму лінійку знову і поміряємо діагональ екрану.
Ніякої, звісно, української мови в опціях мені не надали. І за це Nintendo здоровенний мінус. А що ж там далі у коробці? Цікавенько. Так, ну є кабель, гріпи. Щось може ще. Світло вимкнув, бо стало темно. Поки <laughs> роздивлявся, настав вечір. На тач, як то кажуть, гріпи виявились дуже приємними. Але на зовнішній вигляд вони мені здалися якимось простецькими. Хоча, в принципі, чого від них чекати, свої функції вони виконують дуже непогано. Є кабель, ок, проїхали. Ну і, звісно, є оця приблуда, яка дозволяє поєднати два джойкони в один джойстик. Я тільки не пригадую, як вона називається, чи то Charging Grip, ну, вона теж є. Ось я поставлю поряд з нею версію з першого свіча. В принципі, джойстик майже такого самого розміру стає після того, як вони поєднались. І ще можна порівняти ці гріпи. Маленькі. Бачите, минулий мені здавався все ж цікавішим. Маємо в комплекті ще отакий, до речі, дуже непоганий блок живлення. Дивіться, він різний вольтаж видає. Type-C роз'єм. Ну і мій улюблений шмат пластику <laughs> у всіх свічах – док-станція. Мені навіть важко сказати, що тут такого вони в ньому прям інноваційного накрутили в другій версії. Як на мене, та сама штукенція. Ну, тобто, два USB роз'єми, HDMI вихід, зарядка, все те саме. Трохи інший форм-фактор. Хо-хо, круто. Після встановлення часового пояса мені одразу почали розповідати про те, що там же ж є ніжка така, що можна поставити його як телевізор. Ну, окремо від джойконів. Та підказали, що кнопку, яка звільняє джойкон від свіча, вони пересунули вище. І, до речі, вона стала прям зручніше. За це дякую. Ось такі два джойкончики можуть спокійно собі, як в принципі в першому свічі, керувати приставкою окремо. Чи ось можуть зібратись ось такий один джойстик. Але, як казав один класик, <laughs> це ж було вже.
Перевірю, як Joy-Con чіпляється до тих маленьких гріпів. І чіпляється він дуже зручно. І тримається теж дуже добре. Я його трусив, щось мотиляв, не відчепився. Тобто все працює як слід. З доволі приємним кліком вони повертаються назад до консольки, ті джойкони. Ну, а я тим часом спробую пригадати, який же в мене пароль був від аккаунта, на який я взагалі заходив дуже-дуже давно. І тільки нарешті мені це вдалося, як я відразу наштовхнувся на такий серйозний перепон, на серйозну проблему. Як мені здається, це дуже незручна штуковина. Мені запропонували зробити, ну, тобто зайти до моєї бібліотеки, ну, в лапках бібліотеки ігор, яка тут має вигляд таких, як це, картриджів віддаленого доступу, мабуть, так це можна сказати. Ну, тобто такі собі віртуальні картриджі. До речі, я взагалі не знаю, що це новина саме Switch 2, чи вони так давно вже вигадали в своїй бібліотеці, тому не буду казати, що це саме нововведення Switch 2. Але ладно, давайте спробую пояснити. Ось у вас є віртуальний картридж. Так само, як реальний фізичний картридж, ви його повинні витягнути з однієї консолі і потім віртуально вставити в іншу консоль. Тобто, фактично, Nintendo вам каже, що ви купили одну гру, digital версію, яку можна встановити лише на одну консоль. Не можна мати її на двох консолях одночасно. Але я ще зрозумів, як її, як з PlayStation іграми, не можна було б запускати на двох консолях одночасно. Чи, ну, я не знаю, якийсь інший механізм. Але саме мати фізично тільки на одній консолі гру, це виглядає дуже тупо. Це потребує наявності увімкненої першої консолі, з якої виймається картридж, та увімкненої другої консолі, в яку тепер він вставляється. Зараз я поясню, в чому тут саме для мене була підстава. Звісно, якщо ми кажемо про щось віртуальне, тобто віртуально витягнути картридж з якоїсь минулої консолі, яку ти, може, і продав, і забув вже, добре, що я так не продав, то треба під'єднати її до інтернету. Ну і, звісно, Nintendo не хоче під'єднувати консоль до інтернету, ну, я маю на увазі до своїх ресурсів, поки там немає останньої версії програмного забезпечення. Ну і, звісно, остання версія програмного забезпечення не зовсім любить, не зовсім дружить з прошивками. А так як консоль у мене, звісно, шита, то я перейшов до офіційної прошивки, оновився до останньої версії і спробував передати ігри. Це в мене вийшло, хоч і не відразу.
Довелось поставити консоль максимально одну біля другої. Тобто це не можна робити, якщо консоль десь у друга якогось. Треба саме мати дві консолі поряд. Тому я поставлю тут в куточку ось таке зображення. Я вважаю, всі зрозуміють, на що я натякаю. Ось обидві мої консолі нарешті залінкувалися між собою, і я зміг передати віртуальний картридж з грою з однієї консолі на іншу.
Let's go!
Ну а поки обидві консолі були тут і вімкнені, то я вирішив подивитись на різницю у тій самій Зельді. Тож качаю швиденько Зельду. Візуально картриджі на першу версію мені подобаються більше. Ця червона лінія, вона така собі. Але червоненький корпус, в принципі, прикольний. Каріки всередині теж зробили червоненькими, дивіться, старенькі чорні, а нові червоні. Непогано. Відсік для картриджа покращили, мені подобається, як зробили шторку, вона така зручна і тримається набагато краще, ніж в минулій версії, дивіться. Такий зачіп для того, щоб можна його витягнути було. Класна штука. До речі, а чого я чекаю? Бо ж можна, в принципі, запустити гру і не обов'язково викачуючи з інтернету усі патчі. Давайте грати! Хоча ні, ми ж зібрались тут порівняти щось. Давайте поставимо поряд обидві версії консолей і подивимось на майже одночасно, як вони запускають Зельду. Камерка тут на телефоні в мене чогось розфокусувалася, але в принципі все видно. Ну як, шановні піксель-хантери, хтось бачить хоч якусь різницю? <laughs> Як на мене, то це ж однакові картинки. Очікувано, Switch OLED яскравіший і виглядає, як на мене, краще. В handheld моді краще.
Виходить, ми втратили в півтора рази автономність. Не те, щоб щось з'явилось в handheld моді. І все це для того, щоб телевізор міг показувати нам 4К. То все в угоду 4К. Ну, подивимось потім пізніше на телевізорі. Чи варто того було все це. Але, звісно, дивіться і вирішуйте для себе, як вам подобається більше на OLED-версії чи ось на новому Switch 2. Все ж не можу не сказати про плюс, який я помітив, гра вантажиться швидше. Це відразу було помітно, коли там поряд вантажилась перша Зельда і друга. Switch 2 обігнав Switch 1, ну, там на декілька секунд. Ну і знов до поганого. Поки вантажилась якась гра на Switch 2, я вирішив перепустити мій Switch 1. І побачив, що все. Switch 1 OLED вже й не запускається. Тому що оновилась прошивка. Ну, тобто офіційна прошивка оновилась, переписала якісь файли з неофіційної прошивки, і все, вже нічого не працює. От як вам, так само як мені прям припекло передати якісь парочку придбаних за царя Гороха ще ігор з eShop з Switch 1 на Switch 2, і у вас теж щось таке може накритись, то не хвилюйтесь, качаєте нову версію кефірчику, запускаєте батник, він оновлює всі файли на microSD, ну, звісно, ви маєте microSD, там на той microSD оновлюєте всі файли, повертаєте назад microSD і все починає працювати наново, тобто хвилюватися це не треба. Ну, що добре. Поки я коперсався з цими файлами і бігав переляканий, що я собі брікнув консоль, <laughs> мій Switch 2 докачав вже парочку ігор. От і бачите, все пішло, працює, все гарно, нова версія кефірчику, і є, менюшка є, ігри є. Так, все. Відкладаю цей девайс, переходимо далі тільки до другої версії. Забрався до eShop, подивився, якісь ігри в продажі є, це все не цікаво. Далі, далі, далі. Так.
Тестую зворотню сумісність. Вставив каріка з Xenoblade з першого свіча і дивлюсь, чи буде гратись гра на другому свічі. Ну, от гра запустилась, менюшка працює, в гру саму я зараз не піду, але все гарно, зворотня сумісність є, і це дуже-дуже позитивно. А давайте спробуємо щось зі Switch 2 ще, давайте спробуємо той Mario Kart. Батарейка вже підсіла, щось якось дуже швидко. Поставив заряджатись, подивимось. Дивно, задом наперед карік чогось не лізе. А отак норм. Ну, а як вже Mario Kart, то слід розгортати ще одну коробочку. Там, де два керма. Хе. Так, дивіться, таке для першого гравця і для другого гравця. Ось так воно виглядає, коли зібране одно ціле. Вставляється сюди геймпадик. Оп. Щелкнулось. Тримається знов таки гарно. І легенько виймається. Кермо виявилось дуже зручним. Мені сподобалось, прям сподобалось. Зараз будемо руляти. <laughs> Мені подобається те, що коли в режимі керма розгортається геймпад, то і кнопки теж розгортаються, то X стає замість А, і це дуже зручно. Ну класно ж, прикольно. Можна стіком керувати, а можна як кермом повертати, і він теж повертає Маріо. Класно.
Кермо подивились, Маріо подивились, сподобалось. До речі, Маріо прям дуже красивий. Він красивіший за Зельду вийшов, там вже помітно, де саме графіка Switch 2. Лишилось подивитись на останню диковинку, на квіточку камеру. Давайте спробуємо подивитись. Звісно, цей девайс, він максимально, максимально не потрібний для гри. <laughs> Ну, ось там може колись в Маріо, я не знаю, Карт чи Маріо Odyssey побачить твоє фото, твоє відео, <laughs> ну, якщо ти будеш грати онлайн. Не знаю, чи це прям для чогось ще можна. Але я хотів спробувати, чи працює це в тому режимі, де можна дзвонити комусь. <laughs> Ну, і той же ж режим дзвінків додали прям окрему кнопку на контролер. Мабуть, врахували, що це дуже важливо. Ха, подивимось. Камерка виглядає красиво. Маріо, прикольно, квіточка, візуал 10 із 10. А ось новий режим. <laughs> Подивитись хотіли, але не змогли. <laughs> Чому? А тому що Nintendo срати на Україну. І це знову максимальний мінус, тому що ну як так можна? Активувати цю кнопку треба спочатку отримати SMS на ваш телефон. І вони просять вас ввести свою код своєї країни. І Україна не підтримується. Ви не можете отримати цей SMS на свій телефон ніяк. Тому ця кнопка у вас просто не буде працювати. Ну, камерку можна перевірити і без цієї кнопки, просто чи показано взагалі щось. Показує. Не те, що топ-камера. Звичайна камерка, бачите, крабіка мого показує. Нормально. Працює камерка.
Але вона не дуже якісна. <laughs> Ну, тобто ви можете придбати набагато кращу камерку за таку ціну, не переплачуючи за бренд, за зовнішній вигляд у вигляді квітки, і під'єднати Type-C-шну камеру, прям будь-яка Type-C-шна камера буде з цією консолью працювати замість цієї. Тому не раджу. А, зовсім забув. Ще ж є остання коробка. Про контролер. Ось він, біленький зверху. Важкий доволі, і в руці лежить дуже-дуже приємно. На дотик гарна штука. Але давайте поставимо поряд декілька таких самих з попередньої ревізії. І ми здивовано побачимо, що взагалі ніяких змін, окрім тієї самої одної кніпки, яка все одно в Україні не буде працювати. Тому чи раджу я Pro контролер замість минулого Pro контролера, скоріш за все, теж ні. Останнє, що лишилось подивитися, це док-станція і ті самі хвальоні 4К. Я під'єднав Pro контролер до док-станції по USB-порту. Перевірив, чи працює, виявилося, що все гарно, все працює. Потім від'єднав Pro контролер, і він вже під'єднаний до консолі, консоль його вже знає, починає працювати без усіляких дротів, як бездротовий контролер. Але, користуючись цим контролером, я відразу спіймав якесь фантомне натискання кнопки вниз. Тобто він дрифтить. Знайома проблема з Switch 1. Ну, звісно, я не можу стверджувати, що усі проконтролери будуть такі. Але в мене є лише один, і він такий. І все ж до гри. Не буду сумувати, буду грати в Mario Kart. Яка ж вона красива. Так, ну і ще хотів Зельду показати.
Ось вона, Зельда в 4К. Ну, красиво. Так, не заперечую. Але давайте я поряд все ж поставлю Зельду без 4К. З того самого Switch OLED під док-станцію на той самий телевізор. І порівняємо. Ну, тут же самі дивіться, яка вам більше подобається. Трошки більш кольорова, чи трошки більш приглушена. І самі пробуйте вгадати, де саме яка. І пробуйте догадатись, чому, <laughs> бо я навіть гадки не маю. Але якось так. Мабуть, не треба висновків. Кожен, кому до серця впала та консолька, все одно її придбає. Бо це ж Switch, ми його любимо. І ще любимо чомусь годувати оцих панів. Ну, а в мене на сьогодні все. Подивились на свічик другий. Дякую за перегляд. Якщо такий контент вам до вподоби, то все ж протисніть ваші панські вподобайки. Мені від цього гірше точно не буде. Та і вам. Побачимось!